Це ми так взяли на зразок, подивитися, як хлопці собі зробили. І зараз все відчіпуємо, прицілюємося. Оце залишилося одне. Зараз понарізати клинців і поварювати середину. Товариство, всім привіт, вітаю вас на каналі Agrar Family. І в цьому відео займемося тим, що будемо варити рамку під завантаження, розвантаження бігбегів на кун General. Ми ось до хлопців взяли на зразок. У них кун від червоної зірки, точно не пам'ятаю, як називається, але вона просто вужча. Це ми так взяли на зразок, подивитися, як хлопці собі зробили. І зараз все відчіпуємо, прицілюємося. Ще в тому році Олександр із фірми АгроКуб прислав нам отакі кронштейни, щоб не мудрувати нічого. Все, заготовочки ось такі. Головне нам зробити рамку, все прицілиться, що нам потрібно. І зараз з вами будемо примірятися і дивитися, як ми його будемо робити. Ось так воно виглядає. Так, тут ось з цього краю також вирішили робити на такий вал, приваримо, вигнемо. Щоб ти, якщо бачиш, що бага хорошо зверху стоїть, міг сам легенько її, ну, сам її попасти, зняти, і не треба була ще одна людина. Тому що я бачив, я в людей цепок, крючок, ну воно не то, воно незручно, треба по-любому, щоб одна людина була. А в цьому плані трошки буде легше. Ну це якщо повезе, що бага буде так лежать. Банда, всім привіт. Продовжуємо трудитися над крючком. Зараз подивимося з вами, скільки опадів у нас випало цієї ночі. Так, тут у нас на лійці рівно 4. Ну, непогано, так як зима взагалі була бідна на сніг, на вологу. Це вже третій дощ у нас за весну. Перший був 15, потім наступний дощ там 2 дні йшов аж 28, і оце сьогодні 4, і до кінця дня ще передає опади. Тому будемо надіятися, що в нас трошки із вологою стан покращиться. Плюс на цей тиждень щось буде, передає морози, передає ще сніг, коротше, весна дивує своєю погодою. А в нас в роботі зараз кун. Робимо отакий крюк по рамці нашого куна, не випускаємо нижче ні вниз, ні вверх. Там, хлопці, він, виходить, трошки ширший, тому що в них Місце щеплення знизу вище, ніж край рамки цієї, тому в них там на 10 см воно виходить ширше. Ну, ми робили по рамці, у нас тут від верху донизу, від крючка донизу получить там 45 см. Від краю верхньої точки до нижньої, ну, може трошки менше. І зараз я тільки що я все варив, поки, ну, всі шви, будемо боковини позаварюємо, потім переваримо верхні крючки, надінемо і будемо дивитися вже, що у нас попадає нижче. Приваримо нижче і все. Крючок у нас буде із квадрата 8 на 8. Основна стріла товщиною стінка, товщина стінки сантиметр, рамка нижня, товщина стінки 8 мм. Тому, ну, це який у нас був у господарстві квадрат, може там ще з якийсь борін старий, бо там ще один був зігнутий, та там де трошки зігнуті куски, прийшлось на боковини кидати. Ну, це не важливо. Було б щось інше, робили б з іншого. Поки те, що є, робимо з того, що є. Так. Поки що на такому процесі ми зупинилися. Багато зварювальних робіт, така там зачисть туди-сюди, одріж, заріж, ще що-небудь. Поварювали нижні замки, верхні крючки. Ну як, тут така робота, не знаю, може треба було все показувати, що робили. Ну, коромку зварили, поміряли по цьому, по ковшові, де там плюс-мінус пластина ті варені, що нам, може, навіть треба було вужче, бо тут якраз получився цей крючок, трошки виступає за цю ж вертикальний квадрат, ну, там проварилося, все нормально. По краях, оце ж, ну, виступає сварка, все, ну, в принципі, як по розмірах, тут дуже страшних розмірів немає. Метр 20 вверх, з цими боковими ляпухами метр 22 получився. І висота 45 см ось отут. Приміряли, визначили нам всередину, от поки порахувалося, яке нам нужно на краї. Поприхвачували, почепили, бачимо, виходить. Проварилося. У нас, виходить, ці крючки якраз по краю труби заходять зверху, то що чіпляються якраз не посередині, а по краю, щоб воно, може, не є, коротше. Получилося по краю, бо воно, якщо якби дужче ми сюди всередину вступили, то дуже виглядав би цей край. Ну, може, воно не дуже критичне, але все одно так красивіше. Також накинули на місці, поприхвачували під штопор, пообварювали. І верхній квадрат у нас получався, ми його вирізали метр 87. Можна було навіть менше, бо ми трошки прозівали тим, що поміряли звідсиля на тому хлопців. Ну, нічого страшного. У нас він чуть-чуть дужче загнутий, і як по висоті виставляємо один і другий, в них край одинаково. Зараз залишиться з такого самого квадрату повирізати клинці, уварити отут 4 клинця і знизу 2 клинця. І ось дає ці стовпачі, що це отакий крючок. Будемо його якось обрізати і приварювати, і тоді під цей грітимем різаком і будемо гнути, який там нам нужно. Зверху вирішили не кидати таке, як у хлопців.
Там п'ятикутничок такий, тут йому хватить роботи, ось так усилено. Я думаю, воно, якби було отаке, дуже б ролі сильно не зіграло. Ну, не знаю, подивимося воно. В процесі роботи побачимо. Тут народ, привіт. З'явилася можливість, зараз з'їздимо в ангар, провіримо той крюк, як він працює. Тому що таке ми його наділи, подивилися і все. Зараз поїдемо, подивимося, як він. Що він себе покаже? Чи ми багу піднімемо перший раз, чи <laughs> як воно буде, подивимося. Що задача заїхати у двір і загрузити обидва крюки, наш і хлопці, які ми брали. Сьогодні зранку морозець був аж мінус 5. Погода важка. А з дозатором, звісно, взагалі тема розвертає. З куном тим більше так куди. Також вирішили пофарбувати в чорний, залишиться тільки написати на ньому «General» і буде як фірмач. Ну, щоб все було заодно, все чорним, та хай буде. Може його не так видно, але хай буде чорний. О. Ну що ж, попробував тільки що декілька баг перекинуть. Вообще річ капітальна. Це ми раніше там гралися, замутували. Як, ну, треба було раніше. Подумати, раніше його вже зробити і не морочиться. Ще тільки кун появився, треба було його зразу робити. Тим більше зараз дозатор, на дозаторі просто роликом граєшся. Ось багу цю прибрав, стояла там, всю витягнув, легко вообще.
І з краю крючок опустив, сам виїхав спокійно і все. Якраз на завтра обіцяє дощ, сьогодні ще десь сніг почався. Зараз на той трактор кидаємо лійку, навігатор і бігом нам треба 1,5 тони розкидати. Так що, хлопці, якщо у вас є кун і немає крюка, то робіть його собі зразу і буде класно. Так що ми трохи протупили, що зразу собі не зробили таку річ. Блін, погода хана сьогодні. Так що, друзі, по культиватору ще ми під питанням не знаємо, будемо його переробляти чи не будемо, поки що вагаємося, чи ми впишемося по всьому, що ми плануємо. Так що, а ось річ, бачили, якщо все так взяти ціляком 2-1,5 дні, можливо, якщо так зайнятися, заходиться. Тому що можемо, та робимо самі. Так що дякую всім за перегляд. Будьте з каналом, підписуйтесь, а ми зараз стриваємо цього звіра і поїхали. Щасливенько, пока-пока.